Обидно, ти мені не купив телефон.
Да?
Які мислі мені з тобою спілкувати?
Так, давай не будемо спілкуватися.
Які мислі мені ти мене знімаєш на фотки?
Давай не будемо спілкуватися.
Мені обидно, що ти не купив мені телефон, я тобі об'ясняю два рази.
У мене, в мене є телефон.
Ну, а ну покажи.
А який хочеш?
Ну, покажи.
<laughs> А який хочеш?
Ну, ти покажи.
Да, <laughs> вже не кричиш?
Ну, а ну, ну, а ну покажи.
А вже не кричиш, ну то ти кричиш.
Ну, покажи.
Світлана, ти що, провода тянеш? <laughs> Поки я за кавою сходив, Світлана вже провода, провода вже стягнула.
Ти нахуй, бля, заебал.
<laughs>
Упал, бля.
А що ти провода ламаєш?
Ти нахуй.
Це пінкес. А током вдарить нічого?
Та йди нахуй, бля, заебал.
Ну, та зараз як током вдарить, то будемо бачити, хто піде куди.
Ти гора ти.
<laughs> Що дати?
Дай сюди мені, дай сюди, що красиво покажу.
А
Ти казав, що в мене кончений телефон.
тебе кончений телефон, я хочу тобі подарити новий.
А ну який?
iPhone чотирнадцять Pro.
А ну покажи.
Во, показую тобі його. Во він.
Не цей. Дай сюди цей мій телефон.
Оце. Я хочу, не хочу тобі віддавати. Це мій телефон.
<laughs> Так.
Мало телефонів ти купив?
Да.
Мало, да?
Да.
А чого ти зі мною так спілкуєшся?
Да.
Що да? Скільки тобі грошей треба?
Ну дай гроші, я собі куплю.
Скільки?
Мільйон?
<laughs> Мільйон?
Да.
Ну на, пару мільйонів.
Ну да.
Дай двадцять гривень на кофе.
Бегом, полам тобі машину.
Бігом. Ти на Буковелі, да?
Да.
Подобається тобі?
Да.
Кофе пило Буковелі?
Да.
Звісно, не двадцять гривень, але нормально, да? <laughs>
Що я без телефон ходю, цей педик. Ти знаєш?
А де твій телефон?
А тебе то касає?
Ну то все тоді давай. Мене ж не касає, на що ти мені це говориш?
Ну, ти чекай, ти теж разу тікай.
Бачиш, як ти? А де зразу тікаєш? А бачиш, як ти зі мною?
Ну, видиш, до Дані хочеш іти, да, каже я, а?
До Дани йду, да, да, куплю Дані телефон.
Та купи її.
Вона зі мною нормально говорить. І спілкується зі мною. А ти?